Брендовий дитячий одяг преміум класу. Сюди входять преміум бренди. Так, іде костюмчик Kenzo, ідуть шортики та йде маєчка. Оригінальна упаковка, бірочки, шорти Kenzo і футболка Kenzo. Ми старались підбирати. Це йде костюмчик Kenzo, штанці і регланчик на довгий рукав. Так, Соня Рікей, це йде тепла кофтинка для дівчинки. Mark Jacobs іде регланчик для дівчинки розовий, тут йде логотип. Все йде запаковано та 100% оригінал. Шорти Mark Jacobs. Це може бути до регланчика. Футболка Kenzo і шортики, це йде костюмчик. Лосини Соня Рікей для дівчинки. Така футболочка бренду Paul Smith. Шапочка бренду Paul Smith. Футболка Paul Smith і штанці Paul Smith. Футболка Polo Paul Smith. Це йдуть запаковані шорти бренду Kenzo. Кофтинка Paul Smith. Футболка. Ще одні штанці Paul Smith, але в іншому розмірі. Mark Jacobs іде футболочка. Рубашка Paul Smith. Шорти Kenzo. Тут йде повністю логотип. Paul Smith футболка. Реглан для дівчинки Mark Jacobs. Футболка Polo Paul Smith. Paul Smith футболка. Джинси Levi's. Футболка. Упаковка дитячих бодіків бренду Kenzo. Футболка Kenzo. Так, це йде теплий спедрик для дівчинки Kenzo. Поло. Це йдуть спортивні штани Alpha Industries. Футболка Kenzo і такі шорти. Це ніби як костюм. Спортивна кофтинка на замочку з капюшоном Paul Smith.
Це йде костюм, реглан і спортивні штани. Такого темно-синього кольору. Футболка Alpha Industries, Kenzo Polo. Є логотип. Розміри різні. Футболка. Спортивні штани Alpha Industries. Штани Paul Smith. Штани хакі Alpha Industries. Шорти Kenzo. Футболка Alpha Industries, Paul Smith Polo. Йде шарф бренду Kenzo. Спортивні штани Alpha Industries. Футболка. І йде такий костюм. Це йде футболка Kenzo і шорти Kenzo теж.